Вітаю! Мене звати Олена Харитоненко. Ми продовжуємо цикл лекцій, присвячених академічній доброчесності. Пригадаймо, ми вже розглянули прояви й наслідки таких порушень академічної етики, як плагіат, самоплагіат, фальсифікації, фабрикації, списування, хабарництво, необ'єктивне оцінювання і обман. Сьогодні зосередимося на причинах і шляхах запобігання таким порушенням. Спробуємо розібратися, що саме змушує науковців, студентів, викладачів сходити на манівці й піддаватися спокусам недоброчесності. Найочевиднішими причинами є доступність інформації, легкість копіювання, а також ситуації, коли вигоди від обману більші за ризики. Для чого працювати, нервувати, витрачати час і зусилля, наприклад, на курсову, якщо можна дуже швидко знайти готову, і цього цілком можливо ніхто не помітить або ж не зверне уваги. Відповіді на такі порушення є впровадження системи правил, обмежень і покарань. Зокрема, рекомендується створити в університетах положення і кодекси, в яких чітко зазначено, яких саме принципів дотримується і які цінності сповідує ЗВО. Що не менш важливо, обов'язково ознайомити з ними студента. Підписувати зі стейкхолдерами декларацію про дотримання академічної доброчесності. Продумати заходи запобігання списуванню, плагіату, фальсифікаціям та іншим порушенням. Продумати систему санкцій для покарання різних порушень і зробити їх невідворотними. Застосовувати сервіси для перевірки творів на унікальність. Тут варто визначитися, перевіряти абсолютно всі письмові роботи чи тільки кваліфікаційні, довіряти це комісії, викладачам чи навіть самим студентам. Важливо при цьому забезпечити вільний доступ до такого програмного забезпечення всім учасникам освітнього процесу. Домагатися заборони діяльності компаній, які є конвеєрами замовних платних робіт, обмежувати доступ студентів до ресурсів, де пропонуються такі послуги. Працювати в партнерстві з іншими університетами, агенціями забезпечення якості освіти, громадянськими ініціативами, студентськими спілками для обміну досвідом і пошуку ефективних шляхів запобігання порушенням.
Ще дві причини порушень не менш важливі. Йдеться про непомірне, непродумане, необґрунтоване навантаження, відсутність мотивації або ж неактуальність завдань. Викладачам, які прагнуть отримувати від студентів якісні роботи, і адміністраціям ЗВУ і наукових установ, які дбають про ефективність, слід замислитися над очевидним фактом. Якщо ви пропонуєте завдання, які неможливо виконати, результатом будуть маніпуляції, махінації і обман. Що рекомендується робити в цих випадках? Перше. Слід прорахувати, скільки часу реально потрібно на виконання того чи іншого обсягу завдань. Причому робити це варто не для загодиться, а, до речі, вже є напрацювання, в яких нам справедливо пропонують замислитися над обґрунтованістю обсягів індивідуальних робіт, зокрема курсових. Створюються таблиці, в яких прописані терміни виконання різних видів завдань. Друге. Варто проаналізувати рівень навантаження на студента за навчальним планом і за розкладом. Тут слід уникати випадків, коли левова частка навантаження припадає на якийсь семестр чи місяць. Третє. Необхідно постійно оновлювати завдання і вимоги, пояснювати значущість завдань. Природно, якщо студент, викладач чи науковець не розуміють значення виконуваної роботи для прогресу в їхній діяльності, вони або не виконують її, або виконують абияк. Вихід – виваженість і продуманість вимог, норм навантаження, термінів виконання завдань. Тільки такий освітній менеджмент може бути в сучасному світі перспективним. Наступний комплекс причин порушення академічної доброчесності пов'язаний із незнанням, нерозумінням, некомпетентністю, неусвідомленням. Природно, на шляху до виправлення потрібні пояснення і комунікація. Першочергово, студенти можуть не знати принципів і правил академічної доброчесності, не розуміти різновидів порушень і їхньої шкоди, не знати правил університету. Природно, їх потрібно з цим усім ознайомлювати, причому в деталях, на конкретних прикладах, не залишаючи по можливості шпаринок для маніпулювань. Не менш важливим фактором може стати нерозуміння змісту дисципліни, теми, завдання або ж низька мовленнєва компетентність. Як можна виконати завдання самостійно, якщо не вмієш працювати з джерелами, думати, писати чи спілкуватися на тому рівні, який від тебе вимагають? Це проблема зазвичай не одного викладача. Всі види освіти від дошкільної, середньої до вищої, включаючи неформальну та інформальну, повинні спрямовувати зусилля на формування навичок мислення та комунікації.
Надзвичайно важливий чинник, який призводить до порушень, зокрема плагіату, це неусвідомлення допустимих і недопустимих меж копіювання. Навчаючись, ми з дитинства призвичаюємось списувати. Завдання з дошки, вправи з підручника, правила та формули з довідників, відповіді на запитання з рекомендованих наукових джерел. Уявлення про композицію твору, який нам належить написати, його оформлення ми часто дістаємо не з методичних рекомендацій, а з подібних публікацій. Ми наслідуємо поведінку тих людей, яких визначаємо авторитетами, і так пізнаємо життя. Звичка копіювати сама по собі не варта осуду. Без неї світ позбувся б значної кількості геніальних винаходів. Краще наполегливо і постійно роз'яснювати студентам, у яких випадках ця звичка може допомогти, а де від неї варто категорично відмовитись. Наприклад, я викладаю студентам дисципліни, пов'язані з видавничою справою і редагуванням. Якщо пропоную укласти якесь видання за кількома поданими зразками, то розумію, що воно апріорі, хоч і опосередковано, але пов'язане з копіюванням і компіляцією. Мета – навчити майбутніх редакторів бачити, помічати у виданні ті елементи, на які вони раніше не зважали. Якщо ж те саме студенти зроблять у межах курсового чи бакалаврського проєктів, це вже буде серйозним порушенням. Якщо ми пропонуємо таке завдання – перепишіть текст, придумайте два варіанти його закінчення, то вочевидь ми зацікавлені в тому, щоб студент і першу, і другу частину завдання виконав, тобто левову частку своїх зусиль присвятив списуванню. Однак під час написання есе таке переписування, списування виключимо на 100%. Важливо не забути попередити, наголосити, пояснити. Крім того, сучасність вимагає все-таки збільшення кількості творчих і проєктних завдань порівняно з репродуктивними і рецептивними. Ми просто не встигатимемо відстежувати всіх порушень, якщо не попіклуємось про те, щоб убезпечити себе на старті. Не менш важливо, причиною академічної недоброчесності часто є несформована культура критичного мислення. Непоодинокі випадки, коли студент призвичайний, можливо, ще зі школи, відтворювати чужі думки шляхом зазубрювання навчального матеріалу і не хоче, чи боїться, чи не вміє формулювати і висловлювати свої. Крім того, є ще один важливий чинник. Увесь попередній досвід студента пов'язаний зі сприйманням інформації на довіру.
Авторитет батьків, вчителів, авторів підручників визначається як беззаперечний. У результаті формується звичка шукати інформацію і не зважати на автора, джерело повідомлення, небажання і нездатність порівнювати, дискутувати, сумніватися. Наведу приклад. Запропонувала студентам першого курсу законспектувати дві наукові статті. У 90% виконаних робіт автори цих статей не були вказані, про них студенти забули. Це означає, що студенти призвичаєні вихоплювати якісь твердження і послуговуватися ними, не підозрюючи, що ці твердження можуть бути неправильними, чи суперечливими, чи неточними, і не мають сенсу без прив'язки до особи, яка їх висловила. На мій погляд, це важлива проблема, яку потрібно детально проговорювати при переході від школи до вишу. І ми досі, на жаль, приділяємо їй не надто багато часу. Отже, нерозуміння і неусвідомлення долається за допомогою пояснення сутності академічної етики, чітких інструкцій щодо навчання і оцінювання, формування інтелекту, мовлення, критичного мислення, вміння працювати з джерелами, постійної відкритої комунікації. Тиск зовнішніх обставин. Вимоги батьків і викладачів, завантаженість на роботі, хвороби, фінансові проблеми при ослабленій комунікації з викладачами створюють чимало проблем, пов'язаних із порушенням академічної доброчесності. Викладач природно не повинен пробачати чи не помічати проявів академічної недоброчесності, навіть якщо вони зумовлені серйозними життєвими негараздами. Але що насправді він має зробити? Переконатися в тому, що студенти розуміють вимоги щодо виконання завдань і особливості системи оцінювання. Вчасно перевірити роботи, оприлюднити результати, обговорювати помилки і досягнення. Бути відкритими в комунікації, виявляти готовність допомогти, встановлювати консультаційні години. Перед викладачем завжди стоїть важливе завдання – вибудувати персоналізовані, довірливі, ефективні взаємини зі студентами. Це тривалий, емоційно та інтелектуально затратний процес. Його важко перевірити, але він дієвий і вибудовує між стейкхолдерами зв'язки, які не закінчуються після вручення диплома.
Серед передумов академічної недоброчесності варто зазначити й низку соціальних та історичних факторів. Вони, на жаль, не долаються за один день, однак проведення опитувань, бесід, виховання відповідальності, заохочення до креативу і розвитку – це ті кроки, які цілком можливо робити. У сучасному суспільстві сформовані стиль життя і моделі поведінки, які засновані на егоцентризмі, споживацтві, культивуванні дозвілля, прагненні відомості й багатства. Навчання ж у будь-якому випадку – це тяжкий труд, який дає плоди, але не одразу. Особливості інформаційного суспільства і розвиток IT-технологій зумовлюють те, що молоді люди готові споживати легкодоступну інформацію і зовсім не докладають зусиль для її аналізу, продумування, продукування, запам'ятовування тощо. Мотивація до активності в освітньому процесі невиправдано нівельована. Не створюють сприятливого ґрунту для навчання і ринкові відносини в академічному середовищі. Студент відчуває себе клієнтом, який оплатив диплом, і йому потрібно роз'яснювати, що він оплатив послуги із надання знань. Серед історичних передумов академічної недоброчесності варто назвати ментальний спадок Радянського Союзу зі спрощеним розумінням авторського права, поширенням практик фальсифікації даних, правовий нігілізм і поблажливе ставлення до дій із ознаками корупції, гонитва за кількісними, а не якісними показниками в освітянських і академічних колах. Все це має відійти в минуле разом із пам'ятниками тоталітарної доби. Виховання прогресивного мислення, поваги до закону, почуття гідності цьому тільки сприятимуть. Останній блок факторів появи і поширення академічної недоброчесності, про який варто згадати, пов'язаний із особистими вадами. Серед таких вад – лінь, несформовані навички навчання, занижена самооцінка, невміння організувати свій час. Цих недоліків позбутися непросто, однак можливо у колективі, де приділяють увагу належній організації навчального процесу, створенню атмосфери довіри, розвитку soft skills і сприянню інформальній освіті. Висновки. Станом на сьогодні сформовано два провідних напрями боротьби з порушеннями академічної доброчесності. Перший пов'язаний із логікою санкцій і заборон. Другий – із логікою недопущення порушень і запобігання їм завдяки продуманості вимог, постійній комунікації і роз'ясненням, розвитку критичного мислення.
У межах першого ми концентруємось на питаннях, як не можна чинити. У межах другого – на тому, як треба і задля чого. Вочевидь, ці напрямки не будуть конкурувати, а співіснуватимуть, доповнюючи один одного. Перший гарантує дотримання принципу справедливості в навчальному процесі вже сьогодні. Другий створює сприятливий ґрунт для здорового академічного середовища на перспективу. Більше актуальної інформації про академічну доброчесність отримуйте на сайті наукової бібліотеки Українського державного університету імені Михайла Драгоманова. Пильнуймо свою репутацію, будьмо доброчесними.